Доброго дня! Я Лена Гаманенко, передаю привіт з незламного міста Харків. Покажу вам сьогодні другу частину моїх льодяників. Всі зібрані, нічого не замовляла, всі зібрані з залишків моїх намистин. Дивіться, це кіаніт. Із содаліта серденька. Підвісочки всі-всі-всі, геть, геть чисто всі різні. Дивіться. Це гірський кришталь у мене залишалась одна. Це скло. Тут нержавіюча сталь фурнітура і браслетик. Браслетик ще ж я не збирала, того що ви ж знаєте, що буду на вашу ручку збирати. Це бурштин. Бурштин дуже якості гарної, того що цей бурштин був придбаний мною в 1991 році в місті Рига, в магазині сувенірів. Представляєте, уявляєте? Так, тут і надалі я використала фурнітуру латунь з позолотою. Що тут хотіла вам розказати? Тут я використала ще проставочні намистинки, того що не дуже співпадав колір, коли я знайшла оці намистинки скляні, ну, кришталеві, не дуже колір співпадав. Бачите, той такий теплий-теплий оранжевий, а тут трохи як чайного кольору або хакі такого трошки. Але коли я додала оці проставочні намистинки, гляньте, як воно все врівнялось, як гарно виглядає. Тут я браслетик зібрала, гарний замочок дуже. Тут і в цих, і в цих, в усіх я використовувала символізм серця. Ну, ви ж знаєте, що я люблю таке діло, або квіти, або зірочки, або серця. Тут вибрала саму-саму гарну намистинку. Бачите, вона дуже-дуже красиво виглядає на руці, гляньте. Я все рівно не носила. Просто була низочка з бурштином, з галтовочкою. Тут я вибрала самі чіпси, тобто самі такі вузенькі-вузенькі. Там ще багато залишилось, ну, може, на два вироби так точно. Так, далі у нас іде. А, тут іще, бачите, тут я не знайшла ні скляного, ні з бурштину сердечка і підвісила отаке, ну, латунь з позолотою. Love, love, love. Так, оце гірський кришталь. Ой, рожевий кварц, <laughs> гірський кришталь. Ну, що тут сказати? Красиво, бріолетики, дуже ніжне. Мені подобається рожевий кварц з позолотою. Бачите, воно дуже-дуже ніжно виглядає. І такий браслетик акуратненький, також замочок такий в формі серця. Бачите? Отут я закріпила калотами. Ми з вами робили колись. Все вставляється, зажимається і потім приєднується замочок. Акуратно, прочно, красиво. Бачите?
1 міліметр, 1 сантиметр оці намистинки красиві, підвісочки. Так, оце флюорит. Це флюорит, а це аметрин. Ми з вами, оце аметист. Ми з вами колись вже розмовляли, що аметрин – це аметист плюс цитрин. Ну, він дуже-дуже пасує. Я тут підібрала так намистинки, бачите, і жовтенькі є, і такі бускові є, бачите? Такі темні бускові, і змійку підвісила. Ми ж з вами маємо відношення до цієї істоти. А це браслетик. Також буду потім збирати, коли прийде час. Ой, заплутала щось я тут. Ой-ой-ой. Ну, потім розберусь. Серденько, браслетик. Так, і оце останнє в мене, це крихта, чи як, не чіпса, як сказати, галтовка перламутра натурального. Бачите, дуже-дуже красивий. І він можна його носити і цією стороною. Тут видно? Я отак подвину. Цією стороною, але мені здається, що так буде навіть краще, коли оціми нерівностями наверх, наружу все піде, да? Дивіться, воно таке блискуче, таке красиве. Тут причепила цитринку маленьку, кварцик, намистинку таку латунну. Бачите, браслетик. Тут трошки по-іншому збирала. У мене залишалось трошки, ми з вами збирали зірочками, там з усім намиста, зірочками збирали, просто шариками такими з гематитом. І залишилось трошки у мене отакого, воно маленьке було для, якщо в одне приєднати сюди, воно маленьке виходить. А я отак от сплела, і красиво вийшло, правда? Так, ну, отакий маленький показ. Дівчата, вибирайте, купуйте, ходіть в Інстаграм. Мені написали, що зніміть, будь ласка, якось детальніше або там ретельніше. Дівчата, дивіться, нажимаєте зараз на моє лице, заходите на мій канал. Там є відео, яке ви зараз дивитесь, і інші, а є шортс. І в цих шорцах ми дуже-дуже подробно знімаємо кожен виріб, виставляємо і на цьому манекені, і просто так, і на руці, і навіть оці вже вироби я почала на собі, знайшла по вашим рекомендаціям однотонне платічко і вже зняла на собі в однотонному платічку, щоб воно не відволікало вас. Все, дівчата. Купуйте, підписуйтесь, підтримуйте, всіх обійняла. До зустрічі!